двадцять сьоме квітня, субота. Бачили в усьому Божу руку. Частина перша. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти, Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Псалом двадцять п'ятий, вірші четвертий і п'ятий. Галина Кушнір, завідувачка кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту УГІ, прокинулася, як і більшість українців, двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку від вибухів. Спочатку їй здалося, що це феєрверки, оскільки неподалік від її будинку продається піротехніка. Галина не могла повірити, що почалася війна, хоч до того разом зі студентами стежила за новинами і зауважувала повідомлення про можливий воєнний конфлікт між Україною і Росією. Це були лише тривожні дзвіночки щодо бойових дій, але в глибині душі викладачка сподівалася, до цього не дійде. Тому, почувши залпи, Галина не відразу зрозуміла, що почалася війна. Згодом жінці зателефонувала сусідка і сказала: «Галю, бери дітей, документи і мерщій у метро». Галина була здивована її словами і запитала, чому вона так каже. Сусідка розповіла, що в робочому чаті її подруги написали про обстріл деяких районів Харкова. Потім Галина сама знайшла інформацію в інтернеті і зрозуміла, що це правда. Помолившись із чоловіком, почала думати, що ж робити далі. Залишатися в квартирі було небезпечно. Будинок старенький, без підвалу, найближче укриття метро, до якого двадцять хвилин пішки. Раптом Галина помітила повідомлення в чаті місцевої громади про те, що всі охочі можуть прийти до церкви, аби сховатися там, разом молитися та співати християнські пісні. Речей взяли мало – документи, їжу для дітей та дещо для пологів, адже Галина була на тридцять п'ятому тижні вагітності. Забрали й свого собаку. У церкві жінка трохи заспокоїлася в колі знайомих та одновірців. Проте, коли лунали звуки обстрілів і вибухів, її знову охоплював страх. У понеділок, двадцять восьмого лютого, подружжя вирішило, вирішило їхати з дітьми до Чернівецької області. Намагалися викликати таксі. Це було непросто. Водії не хотіли наражатися на небезпеку. Стрімко зросла ціна на послуги. Телефонували в різні служби, де чули лише одне – «Зачекайте, будь ласка, або ми не можемо вам допомогти». Галина продовжувала молитися. Подумки вона сказала Богові: якщо їм потрібно покинути місто, то нехай він допоможе виїхати, якщо ні, то вони залишаться тут. І чудо, під вікном уже стояло таксі. Галина із сім'єю рушили до вокзалу. З ними іще була п'ятнадцятирічна дівчинка Єва із церкви, котра потім допомагала їм протягом майже всієї поїздки.
Вона їхала до матері свого брата до Польщі. Галина з чоловіком взяли її із собою, щоб допомогти зустрітися з родиною в Польщі.